Що це таке?
Ти знаєш ти? Йоп твою мать. Воно ж таке дороге, собака ти, а не людина.
Це викидати? Це викидати?
Електро...
Бритва?
Хуй. Зараз я скажу. От підара маю, блядь. Та ж це Володя купив в Тернополі. У тебе грошей не хватить.
Не хватить?
Не.
А ну розказуй, що це?
Та ти позапутував, це пизда стара понапутувала. Нащо його запутувати так? А дурашманка, блядь, тупа. Ти знаєш, яке воно дороге зараз?
Скільки?
Скільки?
Ого!
Ого! Хуй чоло!
Ніфіга собі. Що це, убійство якесь?
Хуй!
Наші
Забери тую затирку тую.
не можна ковбаси зразу наші.
О, колосочки.
Візьми цілу возиш.
Опа.
Тут фасолька.
Зайшла колбаска, як діди в школу.
Тримай.
Що там?
На, тримай же ж.
Та ж бери їж, що ти, блін.
Забери цього затирку, я не хочу.
Ну, ковбаси наші знаєте хто? Чай п'ють.
Ні, ні, хай їсть бусі, тому що не можна так.
Та ж бери їж, тримай, бери.
Забери.
Та ж ніхто не вкраде тебе. Та ну тебе.
Ой, боже, ну що ж ти? Дід, та ж не їж все зразу, ну блін. Та ж почекай, спочатку то з'їж, потім то з'їж. Потім погано буде від тої колбаси, дуже багато колбаси.